Я просто нещодавно помітила, що в мене обличчя почало сповзати вниз. Мені вже 40 років, і я подумала: блін, якого хера? І я таки загуглила, якого хера моє обличчя сповзає вниз. І виявилось, що це гравітаційне старіння. Тобто, мало того, що є Росія, хвороби, люди на самокатах, квадробери. Біда прийшла звідти, звідки ніхто не очікував. Гравітація. Ну, я тепер хоча б розумію, чому в мене колготки постійно сповзають вниз. І знаєте, раніше я так хотіла прожити дуже довго, прям до старості. А зараз я думаю, ні. Я хочу дожити до такого моменту, коли я о 6 ранку буду їхати по якихось справах дуже важливих, а в мене обличчя буде на місці, а не в районі пупка. Як на картинах Пікассо, знаєте? Тому що я зрозуміла, що з віком оця погроза натягнути глаз на жопу, вона стає дуже реальною, дуже реальною.